дванадцятого-тринадцятого грудня тернопільські патрульні затримали трьох водіїв з наркотиками. Зі слів правоохоронців, сьогодні близько шостої години ранку на вулиці Злуки водій автомобіля «Міцубісі» порушив правила дорожнього руху, що стало причиною для його зупинки інспекторами.
При розмові вони помітили явні ознаки наркотичного сп'яніння. А при поверхневій перевірці автомобіля вони помітили в салоні пакетик з невідомою речовиною, схожою на наркотичний. Цей пакетик водій намагався викинути. Полісмени викликали слідчо-оперативну групу. Було виявлено предмет, схожий на пістолет, також двадцять два набої. Також <clears throat> було десь близько кілограма предмету, схожого на бурштин.
Наразі, повідомляє Оксана Смільська, тридцятирічний водій затриманий. Ведеться слідство. Щодо інших двох випадків, то трапились вони вночі дванадцятого грудня.
Близько першої години ночі на вулиці Тарнавського також водій ВАЗ двадцять один нуль сім порушив правила дорожнього руху. Інспектори його зупинили, він вийшов з машини і відразу розірвав пакет з речовиною, схожою на наркотичною, і почав тікати. Інспектори його затримали. Він відмовлявся, казав, що це все не його. Склали на нього статтю сто тридцяту, це керування у стані наркотичного сп'яніння, оскільки всі ознаки були вказані на те, що він вживав наркотичні засоби. А також винесли постанову за порушення правил дорожнього руху за статтею сто двадцять другою КУпАП.
Тієї ж ночі, годиною пізніше, на вулиці Мазепи патрульні також зупинили водія за порушення правил дорожнього руху. В ході перевірки в салоні автомобіля знайшли пакунок з наркотичним вмістом.
В ході розмови і при перевірці документів полісмени помітили в салоні пакунок, схожий на наркотичні засоби, а також предмет для вживання цих наркотичних засобів. Усі ці речі були вилучені слідчою групою. Також на водія правопорушника були складені відповідні адмінматеріали.
Також зазначимо, в ніч на тринадцяте грудня у місті трапилось вісім Д Т П, у трьох з яких є постраждалі.